Якщо ви хоч раз спробуєте цим покористуватись, я майже гарантую, що ви захочете це собі. І це в нас гіроскопічний еспандер за двісті сорок чотири гривні вісімдесят сім копійок. Але з картки знімає трошки менше і ще монети може використати, і безкоштовна доставка. Так, на секундочку, саме такий у нас коштує вісімсот дев'яносто гривень на розетці. Замовлений він був в минулому місяці і йшов мені сімнадцять днів. Занадто затягую, посилка розпакована, це вже буде не просто розпакування, а ще й досвід експлуатації. Я повністю зрозумів, як воно працює, і так само перевірив його живучість, тому що розкручував на максимал. Я користувався їм, от як я не знаю, можливо, як діти, коли з'явились тільки спінери чи попити, от прям не випускав його майже з рук. Оцю штуку я не поміщав, не вішав. Тут у нас також є інструкція, ось така от, як користуватися, хоча я десь години дві не знав, як його запускати, хоча, знову ж таки, тут це все вказано. Ну і давайте його дістаємо. Він у нас такий прозорий, пластиковий. Трошечки я його вже подряпав. Тут у нас навіть якась крупинка залетіла, але не так це важливо. Одразу не затягуємо. Бачимо, тут є стрілочки. Ми беремо і отак от закручуємо, запускаємо цей еспандер. Ми його запустили, і все, що нам треба зробити, без участі передпліччя, чисто кистею вашою, отак його розкручувати. Я його можу розкрутити швидше, але так, щоб наглядно було видно. І виходить, воно в нас крутиться в двох осях. В одній, в якій ми його розкрутили, і в другій, в якій я зараз його розкручую. Зараз підсуну ближче мікрофон. І от на цій швидкості, яку ви тільки що бачили і чули, тримати його вже дуже складно. Дивіться, от невеличка швидкість. Я зараз не рухаю рукою абсолютно. Це еспандер цей сам рухає моєю рукою. От я повністю розслабляю руку, і він уже просто по ладоні катається. Якщо його трошки щас ще розкрутити, і от, і от зараз втримати його вже, от його можна втримати, але у тебе дуже болить зап'ястя. Лівою рукою треба приловчитися. Ти, до речі, можеш міняти сторону, в яку він буде крутитися, майже моментально. Він від цього не зупиняється. От давайте я так спо... Я думаю, ви розумієте суть гіроскопа. Я його навіть не можу нормально отак в сторони покрутити, тому що він дає дуже великий опір на оці от повороти. Він важкий відносно для своєї пластикової форми і металевої серцевини. Я навіть покладу на ваги, щоб ви побачили, двісті п'ятдесят п'ять грамів. Беремо от смартфон, наприклад, Poco ікс три Pro, він двісті шістдесят шість. Тобто, а він досить великий і це важить як смартфон. Можливо, із мінусів, які я можу сказати після користування, те, що він тарабанить, і в мене таке відчуття, що тут оцього звука в перші дні не було. Але не дивлячись на цей звук, все працює, заводиться. От я його завів тільки що і відпустив, і зупинив знову ж таки. Але момент в чому? Він може іноді не заводитись в такому, наприклад, положенні. От я кручу в сторону, куди показує стрілка, він не заводиться. Тому що тут знаходяться ж такі пази, в які він повинен попасти. Ну, тобто от його стряснути треба, можливо, і все, і він уже почав знову заводитись. Я відпускаю. А, а ще будьте дуже обережні, оця резина, отут є проміжок, і сюди, якщо потрапить палець, то буде дуже боляче. Штука для реабілітації спортсменів, для людей, у яких проблеми з руховим апаратом, да і взагалі, я думаю, як тренажер сам по собі, ця штука цікава. У мене, наприклад, на третій день мені вже було складно його крутити, тому що тут у мене все боліло. Наразі я його розкручую до максимально можливої швидкості, і я його втримую там, ну, хвилину-дві точно. В перші рази я його міг втримати, ну, секунд п'ять, і все, він виривався, і мені вже було дуже-дуже боляче в цьому місці. Ось такий еспандер. Зверніть увагу, що він коштує в три, чотири, п'ять разів дорожче в, у нас, ніж в Китаї. Посилання саме на цей гіробол буде в описі під цим відео. Дякую за ваш перегляд. Гарного вам дня!